Ну і зараз з нами на зв'язку психолог та експерт з питань невербальної комунікації Валентин Кім. З ним і будемо спілкуватися. Пане Валентине, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Слава, вітаю вас, пан Павло. Добрий ранок.
Доброго ранку. Отож, давайте, я навіть хочу почати з анекдота, який почув у студентські часи. Тоді це звучало як чиста іронія, хоча психологічні особливості, наприклад, портрету Сталіна були описані ще Еріхом Фромом. Так от було в тому анекдоті сказано, що у Сталіна було 3 двійника, 2 трійника і 4 подовжувача на 5 розеток. От про двійників тоді це сприймалося як жарт. Хоча ми пам'ятаємо опис Сталіна і як садиста, і як параноїка, і як, психологічно, скажімо так, чи навіть психічно не дуже здорову людину. Тепер зараз більше все з'являється повідомлень, що і Путін використовує двійників в якихось цілях. Про це сказав, наприклад, генерал Буданов, керівник головного управління розвідки. А це взагалі можливо? Це актор, якого можна раз на півроку, що називається, найняти, поставити на якійсь трибуні, приймати парад? Як це може виглядати?
Питання достатньо цікаве, воно дійсно дуже актуальне зараз. І питання двійників, воно актуалізується саме в такі бурхливі часи, коли суспільство свідомо чи несвідомо намагається пояснити само собі відповіді на складні. Ну, наприклад, чому відбувається зміна в поведінці політика чи лідера, монарха якогось, чому відбуваються ті чи інші політичні процеси, і загалом це свідчить про таке завуальоване незадоволення тією політикою, яка відбувається, або тим політиком. Так, дійсно, зараз останні часи з'являється дуже багато повідомлень про двійників, і я б хотів пояснити нашим слухачам, наскільки взагалі можлива ситуація існування двійника, чи це є маячня і не треба відволікатися на такі речі. Почати, ну, скажімо так, почати необхідно з того, що для того, щоб існував двійник, він має бути ідентичний. Ми дуже часто порівнюємо людину з якоюсь іншою і кажемо, ну так, вона дуже схожа, дійсно можна переплутати, але загалом то переплутати можна навіть людину, яка не дуже схожа. А для того, щоб людина могла презентувати собою політика, і ми ж пам'ятаємо, що тут найголовніше навіть не те, що хтось там буде замість Путіна, а що ніхто не здогадається, що ця людина не є Путін. Тобто ми маємо справу тоді з ідентичною людиною. От які складові ідентичності в даному випадку мають значення? Ну, по-перше, це статіка, так? Тобто статичні якісь ознаки. Людина має бути того ж самого приблизно віку, да, на вигляд. Тут можуть попрацювати візажисти.
Людина має бути також зросту. І тут складніше. Людина має так само виглядати, тобто вона має бути ідентична Путіну. Тут має бути дійсно сам двійник. І тут вже починаються складнощі. Тому що будь-яка людина не завжди схожа на саму себе, розумієте? Я впевнений, що у вас, і у наших слухачів, у багатьох є фотографії, на які ми можемо подивитися і сказати, та ні, це не я. Бо я сам на себе на цій фотографії не схожий.
Слухайте, ну якщо можливо, можна я отут от детальку, буквально, вона може профанська з професійної точки зору, але все одно, якщо існують, наприклад, шоу двійників Чарлі Чапліна чи шоу двійників кого завгодно, у нас там на <laughs> Сорочинському ярмарку були люди, які ну, виглядали як Микола Гоголь, наприклад.
Багато чого.
І, в принципі, ми вважали, що це більш-менш схоже, хоча ми розуміємо, що це шоу-бізнес, що це такий просто, ну, веселий ентертеймент.
Угу.
Тут інакше все має бути. Чому не можна оголосити конкурс двійників Путіна, з тих сотень набрати 10 більш-менш схожих, і потім вже гримери і там кіностилісти якісь фахівці попрацюють і зроблять нам, ну, дуже схоже зображення?
Ну, тут же організаційне питання, розумієте? Питання навіть не в тому, що ми можемо чи не можемо оголосити цей конкурс. Питання в тому, що ніхто не має здогадатися, що ці двійники, вони взагалі існують. А це означає, що цю людину, по-перше, її потім треба в якійсь бульбашці. Тобто ніхто не має здогадатися, що ця людина існує. Як ми собі це уявляємо? Тобто існує цілий штат людей.
Ну, тобто треба людину викрасти з родини і помістити в золоту клітку умовну чи в металеву, неважливо, в якийсь бункер, і час від часу діставати на публіку, показувати перед камерами. Ну, це...
Саме так, саме так. І тут треба уявити саме з точки зору, а як має себе відчувати така людина, яка знає, що її функція раз на рік або, ну, добре, раз на місяць, да, представляти Путіна в якихось ситуаціях, і вона має розуміти, що вона є розходний матеріал, що в випадку чого його будуть використовувати саме для того, щоб його ліквідували замість Путіна, щоб Путін залишився живим, або щоб Путін просто не напрягався. Да, от відчуття цієї людини, чи будуть вони впливати на те, як вона буде поводитись? Так, звичайно. Ця людина буде кожен свій вихід до людей приймати як останній, тому що вона розуміє, що її використовують для того, щоб в випадку чого не постраждав Путін. Тобто це смертник.
І це означає, має бути не лише людина дуже схожа, а ще й людина ідеологічно настільки натаскана на свою роль, на готовність померти, ну, що це дуже складно, скажімо так, це дуже складно. Так? Інше питання, яке взагалі, мені здається, ставить хрест на цій ідеї. Ну, давайте так, з кожним роком нашого життя ми все менше і менше схожі на себе попередніх. Да? Змінюється наша статура, змінюється обличчя, змінюється характер висловів, змінюється багато інших таких індивідуальних характеристик. А двійник має відповідати не лише тому, як я виглядаю зараз, а ще й тому, як я буду виглядати через рік, через два, через 5 років. Да? Тобто хтось має дослідити не просто, як буде змінюватись моє тіло, а як буде змінюватись тіло Путіна. Мене постійно мають під це підганяти. І тут тоді постає питання. Скажіть, будь ласка, а в якому віці ми маємо викрасти таку людину, забрати її з суспільства, з родини, з кола друзів, да, і помістити в цю бульбашку? Скільки має бути років людині, щоб вона перестала існувати для суспільства?
Ну так, це така цікава історія. Дійсно, я собі так розумію, як випускник колись факультету біології, що всі ми старіємо, всі ми змінюємось з віком, з трошечки іншим темпом, в трошечки інших місцях. У когось, ну там раніше починає щось на підборідді, у когось раніше починає щось на шиї, у когось під очима. Тобто навіть отакі шкірні ознаки старіння, вони ж відбуваються з нами по-різному. І, власне, оце, напевно, і може бути основним, як це називається, основним запобіжником від того, що такі двійники чи такий двійник насправді існує. От приблизно так я собі думаю.
Я погоджуюсь з вами, але є ще одна ознака, яка, ну, зводить все це на нівець. Вона полягає в тому, що люди ну, по-перше, вони дійсно змінюються і так далі, тому подібне, але найголовніше, якщо існує цей двійник Путіна, да, то сам Путін, він має розуміти, що в будь-який момент не просто двійник може постраждати за нього, а й постраждати за двійника. Ну, тобто є оточення, яке оточує Путіна, і Путін не всім подобається. І це оточення в якийсь момент часу стане вигідним просто прибрати Путіна, а залишити слухняного двійника. Залишити куклу, яка буде просто виконувати будь-які накази, прикриваючись цією куклою.
І в даному випадку Путін не зацікавлений в тому, щоб двійники існували, тому що це питання не його безпеки, це його питання його небезпеки. Розумієте, бо його тоді...
А, ну тобто, по суті, параноїк Путін має боятися наявності ідентичних двійників більше, ніж їх існування.
Так, звичайно.
О, цікава думка.
Так, саме так. Тому що є якийсь Патрушев умовний, або навіть Дмитро Медведєв, да? Той Дмитро Анатолійович, він каже, так, мене Володимир Володимирович вже давно не слухає, він використовує мене як якусь там лугову собачку, да? Я просто пишу якісь дурацькі пости, я там істерику. Я хочу займати інше положення, я хочу приймати рішення, я хочу бути залучений до розподілу потоків і так далі. Але для цього необхідно, щоб Володимир Володимирович або хтось інший, кого сприймають за Володимира Володимировича, це підтвердив. Да? Тобто тоді мені простіше прибрати Путіна і залишити цю куклу. І це ми з вами просто розглядаємо питання організаційно, не кажучи про те, що взагалі ідентичність, цілковита ідентичність людини неможлива. Коли ми розглядаємо конкурс...
Добре, а тоді чому з'являються оці всі набори фотографій, що начебто у Путіна тут не таке вухо, як там, а вуха мало змінюються з віком, або там що ще якісь речі. Про зріст ще важче казати, тому що ми ж бачили світлини, де у Путіна, ну там такі підбори сантиметрів по 8 чи по 10, не знаю, мені так здалеку, я не експерт у висоті підборів, але ну, <laughs> він і так страждає від свого курдуплицтва.
Угу. Ну, дійсно, вухо може виглядати не так, і взагалі обличчя може виглядати не так, і поведінка може трошки змінювати. Але ми всі живі люди. По-перше, багато чого залежить від того, як зроблено фото. Та будь-який фотограф вам скаже, що в залежності від того, як ви поставите світло, як ви поставите статуру, да, багато що може змінюватись у вигляді людині, у фотографії, да, цієї людини.
Так, я колись працював на телебаченні, у моїх друзів-операторів саме такий анекдот і був.
Більш того,
Кажуть, ти одружився і що гарна твоя дружина?
о!
Ну, як світло поставиш, то гарна.
<laughs> Ну, саме так.
Ну, от це ж якраз про важливість умов для зйомки, для виробництва там кіно, відео чи фото.
Да, ніколи не можна робити висновки стосовно фотографій. Це я як експерт невербаліки можу сказати. Треба дивитися на живу людину. І тут в нас виходить на перший план на кількість індивідуальних ознак. Тобто статика – це статика, да? Але важлива пластика. Як людина рухається, як в неї формується мімічна картина, як вона висловлюється. Тому що навіть в цьому багато індивідуально. В її ході, хоча навколо ходи Путіна вже багато анекдотів, багато людей приколюються з цього і демонструють, що вони теж можуть так ходити і так далі, тому подібне.
Але індивідуальних ознак в поведінці людини величезна кількість. І якщо ми просто розглядаємо питання, ну, схоже чи не схоже, то будь-яка людина може бути схожа на будь-яку іншу людину, але вона ніколи не буде ідентичною. Ідентичність – це вже зовсім інша категорія.
Окей, з цим поговорили. Тому от давайте я повернуся до свого першого питання. Ви сказали, що люди починають шукати, ну, умовно, конспірологічні теорії чи якісь ознаки наявності двійників, чи то іншої людини, коли невдоволені, але або хочуть розібратися. Самому російському режимові вигідно популяризувати оці тези про те, що Путін, ну, там настільки переймається власною безпекою чи станом здоров'я, що назбирав собі оцих двійників, трійників і подовжувачів.
Пояснити. Я не впевнений, що російський режим, він зацікавлений в таких думках, але точно не контролює. Розумієте, питання двійників піднімається не тоді, коли або його апарат, або якась башта Кремля хоче це питання підняти. Оця конспірологія, вона неконтролюєма. Вона відбувається, і це питання піднімається тоді, коли в суспільстві зацікавленість цією постаттю і неможливість пояснити якісь її вчинки, ну, воно доходить до якоїсь критичної контролювати. Не може Кремль проконтролювати Буданова, який вийде і почне розповідати нам про двійників. Або ще хтось. Розумієте? Це динаміка соціальних процесів. Вони відбуваються в деякому сенсі самостійно, незалежно від наявності чи відсутності Путіна.
Цікаво, що ці процеси, от ви якраз сказали про соціальні процеси, які відбуваються, і якщо ми вже, ну так, більш-менш розібралися з двійниками, трійниками Путіна, то от про соціальні процеси мене дуже цікавить, мені б дуже хотілося з вами поговорити про відео, яке вчора стало, ну, по суті, вірусним в українському сегменті соціальних мереж, коли, значить, це хтось зняв просто на телефон маршрутне таксі, якийсь маленький мікроавтобус десь в Росії, до цього автобуса проситься, ну, я так, <laughs> знаєте, для росіян це називається ветеран цієї війни, якийсь чоловік на інвалідному візку без обох ніг. І він проситься проїхати безкоштовно, йому не дають такої можливості, водій каже: ні-ні-ні, йди, йди лісом там. Він той питає: так слухайте, а за що ж я тоді воював? А йому так що?
Можливо, за свою сім'ю. І потім він взагалі виходить з-за керма, і видно, що він іде за цим чуваком з інвалідним візком в камуфляжі, він іде за ним з бейсбольною битою, а ну, в смислі, пасажири і пасажирки тієї маршрутки, ну, вони не схильні заступатися за цього, пробачте, вояка, а схильні підтримувати позицію водія. Тобто ті, хто кажуть, що вони ж тут захищали Росію, направду в соціальних оцих відносинах не мають підтримки. Можливо, це якийсь унікальний факт, але давайте його обговоримо. Як воно це формується?
Алло.
Так. Чи чуєте ви мене? Тут у нас урвався зв'язок.
Так, зараз чую вас добре.
О, прекрасно. Навіть трошки краще стало вас чути. Ну, техніка працює своїм життям. Дивіться, я от хотів спитати вас про відео, яке вчора стало вірусним. Там, значить, чувак проситься без ніг обох. Він воював в Україні і такий в камуфляжі, проситься в маршрутку проїхати безплатно. Його не пускають. А пасажири замість того, щоб захищати так званого свого захисника, це в Росії знято, вони не зважають на нього, щось посміються, а потім водій маршрутки ще й, ну, там з бейсбольною бітою виходить і відганяє того інваліда від дверей маршрутки. Я розумію, що якби щось подібне, хоч там якесь слово було сказане в Україні на адресу нашого захисника, цей водій маршрутки вже би отримав тілесні ушкодження легкої або середньої тяжкості, а потім вибачався на камеру. А там це нормально. Оце ставлення, та ще й слова про те, а за що ж я тоді воював? Ну, може, за свою сім'ю. І їм всім фіолетово. От як ці соціальні процеси формуються? Ми бачимо, що пропаганда не працює?
Ну, в деяких питаннях дійсно пропаганда не працює, і це далеко не перший випадок в історії Росії, коли таке відбувається. Ми можемо згадати достатньо велику кількість прикрих випадків там з часів пізнього СРСР, коли хлопці, які поверталися з афганської війни, вони стикалися саме з таким ставленням. І взагалі термін афганський синдром, да, тобто такий поствоєнний синдром, він саме пов'язаний з тим, що суспільство не сприймає людей, які були на війні, як людей, які мають отримувати повагу, увагу суспільства, там якісь речі. Тобто це люди статус.
Я тебе туди не посилала, оця фраза, та?
Оця фраза, яка була і в американському суспільстві за часів В'єтнамської війни, і в радянському суспільстві за часів Афганської війни, і навіть після першої чеченської в Росії було дуже багато таких випадків. Тобто ми маємо справу зараз із соціальним конфліктом, який відбувається всередині російського суспільства. З одного боку є кремлівський тиск, який тисне на суспільство і примушує його брати участь в цій війні і розділяти її, розділяти на психологічному, на соціальному рівні, сприймати її як війну, яка має бути, в якій начебто є потреба у самому суспільства. А з іншого боку, ми маємо дуже розшароване суспільство, в якому різні думки з цього приводу виникають. Є обов'язкова страта, тобто група, яка розділяє цю думку, яка, ну там, наче Гіркін кричить, що хохлів треба притиснути вже до моря, скинути там в Європу, там якось інше. А є величезна маса, якій або байдуже, або вона починає ставитись негативно. Коли це стосується безпосередніх справ кожної конкретної людини, це обов'язково випливає. І зараз дійсно ми бачимо, що соціальна напруга в російському суспільстві починає збільшуватись, сприйняття війни змінюється, суспільство все менше і менше позитивно до неї ставиться. І, можливо, цей тиск призведе до того, що холодильник таки переможе телевізор.
Ну, тобто, власне, ці люди, які у соціологічних опитуваннях, а ми ж бачили російську соціологію за всієї недовіри і за всього урахування того, що там люди дають соціально прийнятні відповіді, то коли це стосується, щоби комусь поступитися місцем у цьому безногому, то я взагалі його не знаю, давайте вже поїдемо, бо маршрутці пора відправлятися. От так відбувається це?
Саме так. Ну, саме так, да, на побутовому рівні відбувається саме таким чином. Тобто ми сердечно одобряємо якусь генеральну лінію партії і правительства, але коли справа стосується нас, нашого кошелька, нашого холодильника, то тоді ми починаємо думати про себе. Розумієте, російське суспільство в даному випадку, суспільство багатошарове, дуже багато різних соціальних груп представлені, дуже багато різних думок і поглядів все частіше і частіше починають висловлюватись. І взагалі тримати таке величезне населення без ключової сильної ідеї неможливо. І зараз ми бачимо, що Кремль намагається через ідею руського миру досягти компромісу всередині населення і досягти єдності. А це виходить лише на дуже короткий проміжок часу. Не можна сказати, що це не виходить. Дещо відбувається. Да? Там ми пам'ятаємо цей Крим наш, цей восторг, який вони відчували в 2014 році. Тобто єдність населення величезної кількості в якійсь миті відбувається, але тримати населення штучно на такій єдності без класної, без дійсно такої інтегруючої ідеї неможливо. А у Кремлі такої ідеї немає.
Слухайте, а як могла працювати ідея руського міра, якщо, ну, бурятам має бути, пробачте, фіолетово на руський мір? Вони взагалі не росіяни. Хоча, при тому ще й пригноблений народ, якому забороняють вивчати власну мову і культуру дуже часто. От воно взагалі могло спрацювати, і воно спрацювало в Криму лише через тому, що там, як вони сказали, без єдиного пострілу.
Ну, розумієте, багато чого залежить від того, як відбувається ідентифікація народів і населення в Росії. В деякі часи регіональна ідентичність і національна ідентичність може відходити на другий план. Це відбувається саме тоді, коли відбувається якась подія, яка, ну, приголомшлива. Да? Дійсно, приєднання Криму, як вони кажуть, без єдиного пострілу, дуже швидке, дуже зручне для путінського режиму, ще й на тлі виграної Олімпіади, все це могло спрацювати на те, що буряти забували про те, що вони буряти. Вони і зараз ще не дуже добре це пам'ятають. Але ситуація з тим, що національна ідентичність в Росії пригноблена вже десятки років, якщо не сотні, вона неодмінно вийде на перший план. Тому що поняття ідентичності – це процес достатньо динамічний. В якісь часи він не є важливим, але коли починається послаблення центральної влади, всі ці процеси починають відчувати динаміку, підживлення, і вони починають виходити на перший план.
Навіть так. Ну що ж, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Це дуже цікаво було, що, ну, там потенційно Путін має більше боятися існування двійників, ніж навпаки робити так, щоб у нього були ці двійники. Тому що хто йому гарантує, що колись двійник не стане зручнішим, ніж сам Путін, для того, щоб комусь іншому перебрати на себе таку абсолютну владу. Дякую. Валентин Кім, психолог та експерт із питань невербальної комунікації, був зараз з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.